Ви ще згадаєте про Матвіївку, попомніть мої слова, <laughs> коли отсюда вийде двадцятий відос за раз підряд. Ви ще засумуєте за Матвіївкою. Я вам покажу, де коропи не зимують і не клюють, але ловляться тараньки. Водичка єсть. Реал фіш, чебрець, часник, мотиль. Зима по тобі плаче. О, спеції вже розпаковані. Значить, зараз буде реальний фіш. Ох, як поперло. Пахне навіть не спеціями, а здобним смачним чим-то. Зі смаком спецій, звичайно ж. Оп, не без цього. Реал фіш не підводить. Сподіваюсь, порибалимо разом з ним аж до зими включно. І делаем заброс, каші накидано. Поплавочок не відрегульований поки що. А може, це й не треба. Він красивий. Це все, що треба бачити <laughs> і знати. Здоровенний. Я його виловив на Інгулі. Є клювака. Якщо буде мало, у нас реалфіша ще вистачає, але не треба зажиратись. Він більше для коропчика, для карасика, а не для таранічки. Але ми не жадні, можемо підкормити. Поки рибка ще не зібралась докупи, треба підкидувати потроху, і вона закрутиться. Все як на Дніпрі. Зазвичай проходить півгодини. Еть! Думав пусто, а тут не густо. <laughs> Ви тільки погляньте. Мелкий засранець живцьовий. Та таке й на живця даже мелковасте, на якогось окуня хіба що. Закинув поближче під траву, збавив трохи глибини, щоб бички не доставали. Хоча ці гади завжди дістануть. Не клює. Просить добавки. Реально. Оп. Оп. Реалфіш хорошо так сліпляється, буде кирпичиком на дні лежать.
Добрячий пластилін. Зараз буде розрив шаблона. Тарань його. Непогано. Спеціями, перчиком понесло. Болгарським. <laughs> Болгарином. Или чимось таким, не знаю, чебрецем. Спеціями, в общем. Еть. Та ти скажи, збавив глибини один. <laughs> Поки що підійшли тільки барабульки отакі. Взяв трохи вбік, і поплавок тоне просто на очах уходе. Хтось його краде, але при цьому на тому кінці ноль. Так нечесно. Нарушають соглашения. Система так не работает. Сейчас мы им покажем, кто там шкоднича. О, есть, есть зажим. Есть зажор. Мелкий тигидик якийсь. Есть! Ха-ха-ха! Хто це у нас? Шаланди повний, <laughs> кефаль. Я знаю, чого вона мені кефаль напоминає. Кефаль такого ж кольору. Вода одна й та сама, і що таранька, що кефаль одного кольору. От тільки кефаль я зловити не можу, бачу її тільки під ногами в воді крутиться. М- риба мандавоха мелка. Вона ж, мабуть, крупна росте. А таранька клює на все і зразу. Нічого, якщо ми тут довго задержимось, ми ще восени там в заліві тараньку половим. Місцеві кажуть, що у них восени теж заходять стаї, стаї бешених тараній. Так що все може бути, не треба розстраюватися. Це я про себе. Що думав, тепер вам тільки світа Інгул, Матвіївка, а по факту тільки Матвіївка, бо на Інгулі і десь на Бугу я ніде рибу не можу зловити. Ніяку. Взагалі в Миколаєві не виходить от і все. Тому от тільки Матвіївка, і то похолода там перестане клювати теоретично. А практично ми це дізнаємося. <laughs> Все може бути. Оп-оп-оп-оп-оп. Єсть. Висмикнув. Ще одна плотненька уже каші піджерла, бачимо. Тарань наїдається бистро. Бува, дома чистиш, а в них шлунки від каші аж тріщать. Так понабивають. Тому що у великій сім'ї, а я впевнений, їх там багато, дзьобиком не щолкають.
Ех, пам'ятаю, ми їздили туди, забув уже, як називається, під Скадовськом рибалили на двох різних ставках. То я знаю, коли на повороті на Скадовськ уже пересох давно, все там кінець, та й там повний кінець, повна габела. А потім ми ще на інший їздили в стороні, там кілометрів двадцять чи стільки. Помните, такий тоненький, але довгий-довгий. Ми там зловили пару амурів, аму, ми аму, да, пару амурів зловили і подумали, що це пілінгаси. Ну, там теж було класно, ми корабликом в бік завозили метрів на сто, блін, канава шириною двадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять метрів, ми метрів на сто в бік завозили в комиші. Класні місця і класні коропи там були. Дрібноти не було, класно було рибалити і під, і під вербою ще гусеницю там знайшли, і туди далі ми з іншої сторони вже ставали. Коропам давали просраться, класні відоси, все було класно. Все пішло по одному місцю і навряд чи все повториться коли-небудь. Я не знаю, як у них там. Я знаю, що коло Скадовська повна габела. А от як в тих рибаків, я не пам'ятаю. Можливо, навіть у мене на картах уже й мітки не, не залишилося з координатами, з назвами ставків. Я там на той вторий ставок, що довгий, так фігачив, що помню, подкрилок на нерівній дорозі вилов, <laughs> вирвав. Зловив кирпич і по кругу його промотав. <laughs> Капець став. І після того я почав акуратніше їздити. Це якраз машину купив перший чи другий рік, як обкатував. То в болоті десь втонув, то покрилок, подкрилок вирву. Думаю, ні, надо бути акуратнішим. Да, це був двадцять, машину у двадцятому взяв, а це був двадцять перший рік, в двадцять другому ви самі знаєте, що, що було, які були плани і як все накрилося. Давай, таранька, я тебе чекаю. Просе ще каші. Явно ж просе, уже й розбіглась. Оп, так чітко не клює, як клювала, коли каші дофіга було. Це не спортивна рибалка. За глаз поймана.
Оп. Хочу ще раз туди на бичка з'їздити, але сьогодні мимо проїжджав, взагалі ні одного човна, то їх було там більше сотні, а це не одного. Видно, ганяють. Бо щось мені підказує, рибалить на морі з човна, хоч цей залів заборонено. І суть в тому, що якщо ні одного немає, а якийсь один би точно, навіть якщо це будній день, якийсь би дід все одно приперся, якийсь би дід десять-двадцять дідів, яких би точно приперло. А це їду взагалі не душі, значить нагнали. Швидше за все. Там, до речі, можна покупатися, але колір води він приблизно такий, як і тут. Це по факту через дамбу вниз. Тому я там не рискнув залазить у воду. Ну а на море не пускають, піндюліну можна получити таку і оказатися під Покровськом, що ну його не так то сильно на море я і хочу. У морі сполоснуться. Ну ви мене поняли. Багато чого в відео нельзя казати. Ну, у мене підписники шарящі, все розуміють, думаю. Не закормиш, не поїдеш. Отак от. п'ять-десять хвилин, і на этом <laughs> ха-ха-ха, її полномочия все. Закончились. Уже еле-еле десь бере, дергає. Ой, ни в какую не хоче нічого. Думаю, я вас поняв. Я вас понимаю, можна задуплить. І от уже й потоплило і утягує. Аж фрикціон срабатує. До речі, підранену таранину під берегом, яку отпустив, гадюка схватила і потягнула в уголок. Біжи, мандавуха, живи. Так що у нас нічого не пропада, безотходне производство. Гадюк ми ще не ловили намірено. Так, перезакинув, каші багато, даже ще пятно бачу кашне. <laughs> Вода ще даже не про... не осіла в муть. Тарані должно бути тьма. І хоч вона нікому нічого не должна, прийде. Поплавок як дергається, вітер посилюється. Особливо мені це не подобається, але це треба під ту сторону їхати. Я оттуда даже місць не знаю. Хоча попід берегом можемо знайти дорогу.
Протоптано. Там є які-то містяки. Ми з того разу, як були на карася, на коропа навпроти, тільки на кілометр два вище. Ми все плюс-мінус розвідали. Ми бачили, що там рибаки рибацюють. Навіть сходи коропа в них були. В комиш заводив. Але я думаю, якщо ми там станемо, вони приїдуть і офігіють. Це наше місто, ми його викосили, ми його кормимо, ми тут завозимо і так далі. Знаєте, як це на мозги дійствує мені, що я краще в болоті посидю, чим буду з ким-то по цьому поводу зв'язуватися, хоч вони будуть триста раз неправі, але ви розумієте. Одна тараня не розуміє, що ми чекаємо, щоб вона клюнула, я її витягнув, а вона он <laughs> вийожується. Всі тараньки побігли кашу жерти. Ладно, затягнем на кашу. Давай. Можливо, поплавок сильно здоровенний, хоча для такої дрібноти це не важливо. І для такої кількості. Це не ми на супер на тонку снасть ловим супер тонкого ляща, гурмана, мазохіста, или типу того, що там надо тонкі аромати, рівні снасті і все типу того. Хто ловив, той знає. Бредятина повна. Если я приїхав, я должен закинуть вісім спінінгів на ляща. І аби ще мелочь ніяка не перебивала і зловить ляща. По-другому ніяк. А от это все ваше з одною палкою чи з двома сидіть сутками його ждать, паралельно виловлювати таранічку отпускать. Это не наш метод. сімнадцятий рік, мабуть, ми його добре ловили на Кардашинському кар'єрі. Навіть з кумом на вісім спінінгів, помню, на піску. А це були рибалки. Це було класика була. І такі лящі по кіло, кіло триста залітали навіть вночі. Спим в палатці, у нас тоді електронних сигналізаторів ще не було, тільки чуємо дзелинь-дзелинь, єсть, витягуємо. А бувало, що зранку прокльовував. Десь двадцятий рік ми його на Кошевой знайшли. Ну, він нас знайшов більше, чим ми його. Він знайшов кошовий, там почали його. Стільки там, три двісті у нас, здається, був рекорд лящара. Лящара був мощний. А це був улов. І тоді по два кіла до трьох влітали вже з човна.
В август місяць, сентябрь, да, було діло. Ще й сомики мелкі прокльовували на халібут. Два роки підряд ми де-то лящом там страдали по сезону. Оп! Вистрадали щось крупненьке. Капець, як оцій тарані не хватає щучої компанії. Ну, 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 блін, ну як так? Я не бачу, щоб щука хоч десь хоч щось нагнала. Мабуть, її тут не зарибляли і це заборонено. Я так думаю. Напишіть в коментах, Кам'янка та, що вище Очакова. Чи була тут щука і куди вона поділась, і чому так багато тарані непуганої? Повинно бути менше. Може, тут мега количество судака у вас водиться. Судак краще, ніж щука, хоча любителі щучої ікри з вами поспорять. А особливо в ціновому діапазоні. Да, судак стоїть трошки дороже за щуку, якщо брати за м'ясо. Ну, повірте, коли в щуки кілограм ікри, щука той кілограм ікри стоїть дороже, ніж десять кіл судака, якщо не двадцять. І не поспориш. Закинув трошки в бік. Думаю, може крупніше буде, бо дрібнота по-любому вся на кашу зібралася. Хочеться карасика, ну я впевнений, тарань не дасть на карася. Наверно, надо шестерочка попап, бо він тут дрібний. А взагалі тут би нашим човном та структурсканером місяць покататися, порибалить би. Було б круто. Ви зрозуміти, де які ями, де яка риба стоїть. Реально, структурсканер би так зарішав в правильних не кривих руках, та навіть в кривих руках. Якщо місяць на ньому поїздить і подивиться, де риба стоїть, куди вона ходить, де вона чаще всього зустрічається, на якій глибині, чим вона займається, на дні стоїть, в толщі води. Чи є тут товстолоб, якого, до речі, не видно взагалі ні одного. І він не розмножиться, і ним треба тільки зарибляти. Так, це у нас хто? Кілька. Оп, сальдібонщик, вона ж верховодочка. Сто років не бачились. На Дніпрі, до речі, теж з'явилась. Як і йорш, якого досить давно не було. І не тільки йорш. Линок з'явився, якого теж триста років не було, <laughs> п'ятикілограмові щуки і так далі. Мегатарань, в Херсоні риби тьма.
Поотстрелювати би браконьєрів після війни. Хоча чому після війни? Це треба починати вже зараз. Бо будуть, браконьєри будуть жирувати довго, і це капець. Риби, риби без їхнього присмотра розвелось, без цих тралов, артелей, неводов, тоні, доні і так далі. Гадость редкостна все это, яка изничтожала, оставляла херсонських рибаків весь цей час без риби. Змушувала радуватися мікрокарасикам. А я ж кажу, щас коропи по п'ять кіл в канавах ловляться. З, так, з такою же вагою щуки влітають. І їх буде дуже багато, тому що ті коропи, які вилупились три роки тому, яким дали віднереститись, зараз уже дали потомство. І воно як п'ять копійок, але його просто як, як грязі того коропа. Як от в цих краях астраханських кобр. Ви тільки погляньте. У водні вони не ядовиті, кажуть, якщо зрачок круглий, значить не ядовита, якщо косий, ядовита. Хоча я не собираюсь ні под що косить. Вона дивиться, як ми рибу, як ми сальдібончиків тягаємо. Взагалі-то верховодка, я привик, що вона любить Дніпро, течію і чисту воду. Щас вона попливе недобитих верховодок по дну собирать. Але, як ми бачимо, тут вода не брудна, до речі. В цьому водосховищі на цих дамбах. Все могло бути набагато гірше. То верховодка б виздихала, вона не любить застої й болото. Можливо, течія просто з полів усе стікає. Родники десь б'ють. Смотри, як на нас агриться скотиняка. Дика. Як я їх боюсь інстинктивно. По факту, то в мене щас автомат є і чотири рожка, тобі кінець буде. <laughs> А потім мені кінець буде. Де патрони дів. І що це взагалі, <laughs> даже якщо отсюда втік і гільзи собрав. Тому краще граната. <laughs> Без варіантів. Бомба, ну тільки за гранату сказав, утекла. <laughs> Знає, що таке граната. Хоча вони, зараза, особливо совкові шістдесятих, сімдесятих годов, бува, три-чотири підряд просирають. І це мій досвід, це не хтось сказав. Це просто капець, коли таке происходить. Хорошо, що їх в тебе двадцять. І чотири підряд просрало, п'ята сработала. F один, срань господня. Ну їх в баню. Ладно, розвів болтологію. Ну от і все. Шабаш, дождались спеції. Чесник, чебрець, мотиль. На вас іще буде полагатися ого-го, офігеть, яка місія. Пакуємо в сумочку, але це оп, буде зовсім інша історія. Не з цією дрібнотою. Половить би щось крупніше, я знаю де. <laughs> Але вам це не сподобається. <laughs> І другого нема. Що ж. <coughs> Ой. Ще точно простудиться осталось. Діліться роликом з друзями. Ссылочки на сумочку прикормочок в описі під відео. Дякую, що ще за- досі залишились з каналом Капітан Гак. Ух, всім пока і до зустрічі на воді.